Україна відзначає всеукраїнський день бібліотек, який було встановлено указом президента у 1998 році. А загалом бібліотеки були відомі ще в стародавньому світі. В Україні бібліотечну справу започаткував князь Ярослав Мудрий. Основними сховищами рукописних книг були церковні і монастирські бібліотеки. Книгозбірня Ярослава Мудрого налічувала 950 рукописних томів і зберігалася у Софії Київській. На сьогодні, в зв'язку з розвитком інформаційних технологій, книги стають менш популярними. Щоправда, постійні користувачі, попри це продовжують користуватися невичерпним джерелом знань книгою. Флешмоб читати це круто. Акція Подарунок бібліотеці та багато інших різноманітних заходів до Всеукраїнського дня бібліотеки в Івано-Франківську. До юнацької бібліотеки завітали учні місцевих шкіл. Тут для них підготували виставку цікавої сучасної літератури. Щоправда, в будні більшість читачів дуже рідко відвідують бібліотеку. Цьому заважають розвинуті інформаційні технології. Утім, і такі читачі, що зачитуються світовою класикою. Мені порадили прочитати дуже цікаву книжку про приваду Робінгода, я зайшов цю бібліотеку і знайшов цю книжку. Щорічно цією бібліотекою користується близько 10 тисяч поціновувачів художнього слова. Кількість літератури та періодику, яку можна використати в цій бібліотеці 90 тисяч примірників. До всеукраїнського дня бібліотеки її запаси поповнюються новими книгами від удячних мешканців міста. Інтернет інтернетом, але все-таки достовірні. Достовірна інформація, то є в книжках, але я не могла прийти з порожніми руками сьогодні. Я зібрала тут невеличку таку підбірочку книг різного жанру і такого ангелика, який читає книжку. І я сьогодні хочу привітати цю мою улюблену бібліотеку. Якщо взяти комп'ютер і мати ту велику інформацію, то комп'ютер може згоріти і значить інформація втрачається. А в книжці ніколи не втрачається. Я сьогодні перечитую книги Марії Макі тому що бачив і Солодку Дарусю, і націю мені дуже цікаво написання в такому стилі нашому українському, західноукраїнському стилі книжка, тому що читаючи, я згадую своє дитинство. А загалом допомагає бібліотеці забезпечувати свіжу літературою обласне управління культури, дещо вдається купити і за власні кошти. Відтак, читач завдяки активній роботі по оновленню книжних запасів, може завжди використовувати сучасну і в той момент потрібну книжку більше 10 тисяч Користувачів обслуговує наша бібліотека. Це в основному молодь звертається в бібліотеку. Це студенти вузів, студенти техніку, технікумів, училищ, це учні шкіл, які звертаються в бібліотеку. І десь хочу сказати сьогодні, що наша бібліотека, ми гордимося тим, що бібліотека не має відмовлень. Ми все-таки комплектуємо фонди бібліотеки повністю, які би відповідали запитам наших користувачів.